На заміну, то, то виходите в бій в неповному составі.
Ага.
Якщо вони в неповному виграють, то, блядь, значить вони сильніші. <laughs> Правильно?
Ясен хуй.
Значить, треба стирати ігру.
Після такого треба стирати, якщо ми програємо.
тринадцять дев'яносто, давайте, давайте до мене, тринадцять дев'яносто.
Вони тупо на дефі будуть стояти.
Два, два тяжика, давайте чуть-чуть підтягуємося. Перший в кишці, їдь тупо до упора.
Тут один.
До тебе, так, два тяжа, тяжа витягують, та тяжа і тринадцять дев'яносто вертаються. Їдуть тупо на захват.
Т один що робить?
Т один на захват їдь. тринадцять дев'яносто, отут дво троє збираємося в цьому квадраті.
Ні, вони всю команду взяли.
Що, Та хер його знає, блядь, куди вони зробили, блядь, маневр.
Назад вернулись?
Тяжі, не розділяйтесь.
Це двойка, чого ти стала?
А чо, дефем базу, чого їхати вперед? Щас будеш багато вертатися.
Один же хапнув. Давай вони втікати будуть зараз.
Все, тринадцять дев'яносто, давайте зараз їдемо за ними, бо ми їх лапали.
Та треба їх добивати, а що ви
Да, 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 тридцять двойка, тридцять двойка, їдь сюди. Їдь з, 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 з двох боків їх заженеш.
Давай я до них вертаюсь з того боку.
У вас троє дев'яностиків скіловіші набагато, чим їхні.
Тільки дев'яностики по фокусу будемо працювали. Тяжики, давайте їдьте туди, чи по, по прямій, блін, короче, на захват і все. А то сім хвилин, нема що думати.
Ой, йде до мене.
Вона йде, блін, поки вони будуть тебе вбивали, ми по-любому приїдемо. І станемо на захват, якщо їх там не буде.
Я тікаю.
Давай, давай, не живи.
Чекай, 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 да.
Щоб вони тебе чим довше шукали.
Може взагалі стань десь там в кущиках.
Снаряди.
Ну що, давайте тяжі, виїжджайте теж, дев'яностики разом.
Куди вони поїхали? Не світять.
Та хер його знає, стоїмо на захват, блядь.
Світять.
Ага, во, во вони, во вони.
Ловим, на перехват.
І стрейт, давай направо на перехват їдемо.
Треба було поміняти, треба було тяжі на захват, дев'яносто.
Транс дев'яносто, транс дев'яносто, стаємо на захват, стаємо на захват, бо вони будуть тікали від нас вічно. Вони з пісом тягнуть нічию, щоб ми хоч вилетіли.
Давайте ви на захват ставайте, а ми їм зам зад.
Транс дев'яносто і Т один, да, а тяжі їдь, їдьте за ними, тяжі їдьте за, їдьте за ними.
Ми їм зад заходимо.
Вони зараз на балкончик.
Розумієте, захват і так іде трьома учасниками, а нафіга тоді ще Т один стоїть? Тоді один дев'яностик має виїхати.
Ні, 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 нехай стоїть.
Хай стоїть, яка різниця?
Та ні, ну то смішно, ребята, блядь, щоб, щоб проти трьох брати базу.
Довше збиватися буде.
Та ні, розумієш, вони будуть, вони будуть просто тікати.
А що робити? Вони зараз будуть тікати.
Вони просто будуть тікати.
Та, я ж вам пояснив, двох е, тяжів і Т один на захват, дев'яносто
А все, Ігор, дай Бог.
Та все нормально.
їх контрити. Та я розумію, що нормально, я просто кажу.
Та нафіга нам? Нафіга?
Тяжів, так слухай, тяжі і Т один на захват. Все.
Да, окей. Т один сюди, Т один сюди. Е, тяжі ось сюди підіжміться. Е, ми полетимо по кишці. Може, їх там навіть постріляємо. Якщо не поїдуть, то ще раз.
Я сумніваюся, що вони знов кишкою поїдуть.
Якщо поїдуть, то перестріляємо, якщо ні, станемо на захват. Все.
Треба просто було тільки що один тяж поміняти на барабан і, і все, один тяж лишати на базі, а остальні їхати на захват.
А ну да, можна, можна було так проти. Ну пофіг.
І, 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 знаєш, так, щоб железно перестріляти, бо так три на три буває, деколи, знаєш, не складається якийсь рикошет, блядь, якийсь боєукладку, блядь.
А, складеться.
Ні, ну я взагалі говорю, а так, якщо б ще був один барабан, то можна було їхати.
Треба було пропонувати, коли у нас було три хвилини.
Я забув Т один в топ поставити, представляєш?
Не їде.
Котиться.
Через вухо поїхали.
Зараз я їх тут всіх захуярю, у мене тільки золото.
Вони через вухо поїхали.
Якщо поїхали, чекайте, тяжики дуже не витягуються, бо може вони теж стануть на захват, щоб якщо щось збило.
І мене відтягує.
Да, захват дуже швидкий.
Ну да, там, кажу, що тяжики що там стояло на углу.
Я тобі скажу, з нашого боку порядно їх не вбивати трьох.
Нормально?
Підвох.
Так світ.
Поставили на захват.
Може і так, бляха, я би хотів подивитися, чи з нами так хтось, хтось поступив.
Стійте, ви, ви теж.
Я думаю, ви їх перестріляєте без проблем.
Перестріляти перестріляємо, ну просто шукати їх, блін, це безполезно.
Так може одного тяжа, тяжа ближче підтягни, щоб вони з центру не заїжджали, типу вам.
Вони вже все, вони вже не, нікуди не встигнуть, походу, п'ятнадцять секунд. Десь, десь на вусі зарилися. Зараз, напевно, пробують з того куша посвітити і може щось стрельнути.
Розстріляти трьох теж, не. Без вистріла взяли.
Їм і так не сладко.
Побєда без вистріла єдиного. Тоже нормальна тема.
Пацифісти.
Зекономили пацани серебро на, на двісті п'ятдесят шість.
Чуєш, в таких турнірах є награда.